Навіщо ми їдемо в IKEA? Ми витрачаємо півдня і потім ще самі збираємо ці меблі. Ми ж могли просто замовити онлайн, вже готово. І дивна річ, після цього ми ще й задоволені. То, можливо, це зовсім не про меблі? Насправді, люди обирають продукти не так, як ми думаємо. Вони наймають їх, щоб виконати для себе певну роботу. Зазвичай ми порівнюємо магазини так: де дешевше, де швидше, де зручніше. Але тут є проблема, бо це не пояснює, чому люди їдуть, наприклад, в IKEA. Причина в тому, що люди купують насправді не речі. Люди купують результат у своєму житті. У випадку з IKEA меблі – це не головне. Головне – зробити порожню квартиру схожою на свій дім. Спочатку я думаю, так, мені потрібні нові меблі. Але насправді, чого я хочу? Я хочу, щоб тут було затишно. А ще глибше, я хочу відчути, що це мій дім, мій простір, і що я з цим впоралася сама. Це і є робота, для якої я наймаю IKEA. Меблі – це лише верхівка айсбергу. Насправді, кожна покупка має набагато глибший сенс, і якщо його не бачити, то ми тоді не розуміємо, чому люди обирають той чи інший продукт. Рівень перший на поверхні – це те, що видно одразу. Ну, наприклад, меблі повинні бути доступні, вони мають вміщатися в мою маленьку квартиру, їх має бути легко привезти. Але наступний, глибший рівень – це емоції, які в мене ці меблі викликають. Я це зібрала, я зробила собі свій дім, я впоралася, я молодець. І саме цей рівень зникає, коли все привозять вже готове. А найглибший рівень – це соціальний рівень, що подумають інші. Це сигнал «у мене є дім, я доросла, в мене все гарно». І якщо ми подивимося на те, як люди обирають продукти під цим кутом, то стає зрозуміло, справжня робота – це не меблі, а зробити простір моїм. IKEA конкурує не лише з меблями, а насправді вона конкурує з будь-чим. Абсолютно з будь-чим, що допомагає людині відчути якийсь прогрес у своєму просторі.
У тебе є початок, порожня кімната, і є бажаний результат – свій простір. Між ними є різні способи туди дійти. Іноді для цього зовсім не потрібна шафа, іноді достатньо рослини або гарної деталі, або пофарбувати стіну в якийсь новий колір. Зробити щось власноруч. Усе це альтернативи для тієї самої роботи. Я, до речі, не працюю і ніколи не працювала в IKEA, але це дуже зручний приклад, щоб пояснити job to be done, тому що IKEA дуже добре розуміють, чого насправді хочуть їх покупці. І вони просто зібрали все це в одну купу, в одну систему. Тому вони не просто продають окремі меблі. Вони показують вам цілі кімнати. Вони продають рослини, картини, у них є ресторани, дитяча кімната. Вони допомагають виконати вам всю роботу цілком. От і вся логіка Job to be done. Наступного разу, коли ви хочете купити щось нове, зупиніться і подумайте, а чого я справді хочу? Що я хочу змінити в своєму житті? Яку роботу ця покупка для мене виконує насправді? Якщо хочете дізнатись більше, читайте Competing Against Luck Clayton Christensen. Це книжка про те, як зрозуміти, чого насправді хочуть ваші клієнти. Як писав Шевченко, в своїй хаті своя правда, своя сила, своя воля. Люди не купують меблі, вони будують свою хату.